Вітаю! Сьогодні субота.
Dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów.
От.
Dwie godziny pięćdziesiąt minut do celu.
Я вирішив трохи їхати.
czterdzieści kilometrów prosto.
Так як в мене мало соляри, я вчора слабонько заправився, так як заправка дорога вийшла. Там ж я і ночував на цій заправці, там купа ще таких бусиків. І фури, і ресторанчик там якийсь є, от, але там я не заправлюсь більше, бо там дуже дорого, тому мені треба шукати, де заправитись. Я знайшов за сто п'ятдесят дев'ять кілометрів заправку. Я собі туди їду. От. Купа бусиків, і, до речі, от спали біля мене ще три бусика. Ну, я вчора приїхав ще вечірком. Водіїв я так і не бачив. Потім нині там деякі ходили, але три бусики як стояли, так стоять сьогодні по цей час. І що вже зараз п'ята година вечора, я так там нікого і не бачив. Ні одного чувачка з них так і не вийшло. Де вони там, фіг їх знає. От. Погода супер. сімнадцять градусів тепла, ходжу в майці. До кінця в мене двісті сімдесят п'ять кілометрів. Добре, що записував трохи фільмів, серіалів. То хоч маю що робити, сижу, дивлюсь. Тепер ще б якийсь супермаркет знайти, то якби сама важлива причина, що я зараз їду, то то, що мені треба знайти супермаркет, бо заправитись то можна і завтра, а от магазини завтра всі будуть закриті. Тому я вирішив їхати до тої заправки за сто п'ятдесят кілометрів. І там вже після неї вже знайду якусь цю... Знайду собі якийсь магазин.
Добре. Вітаю. Сьогодні вже понеділок ранок. Погодка, бачите, яка класна. От. В принципі, на дворі дванадцять градусів тепла. Тобто не холодно. В суботу-неділю я стояв тут на паркінгу одному. Там і ресторанчик, і все, що хочеш. Вот. Е, ну, как би я не вибираю за те, що там ресторанчик, я вибираю за те, що там заправка така, яка мені пасує, причому недорога. Плюс там, звісно, великий плюс безкоштовний туалет, як от, блін, падляк за то, за то. Я за туалет, якщо чесно, платив, може, один раз, може, ні, два. Два або три, то в першому рейсі тільки. Більше я за туалет не платив. Навчився елементарно знаходити безкоштовні, тому рекомендую всім то навчитись, бо що за нього платити тут, то офігітельна копійка виходить. Вот. Е- паркінг такий досить прикольний, коротше, там типа є для фур і є для легкових. Я під'їхав для той, що для фур, то там виходить, для фур там виходить е, дві години безкоштовні, а далі платний він. Независимо від того, чи то фура, чи то не фура. Тобто для всіх вантажівок. Ну от. Я так подумав, що ну і в сраку. І переїхав, став собі на пасажирський, е, в смислі на легковий. І це, і... Ну і там собі стояв, якби там зразу знайшов, пішов я в той туалет, собі і води набрав нормально, і вся фігня. Е, е, ту, ту, ту. А, вчора, кстати, то погодка була щось градусів двадцять шість. То я навіть, блін, на кондюку півдня сидів, бо то, блін, невозможно було сидіти в машині. Е, що ще? Хотів знайти магазин, але вчора була неділя, відповідно, магазини в Німеччині всі закриті. То я вчора навіть нічого не видумав. А позавчора мені впадло було далі їхати. Тому мені на сьогодні ще залишилось, от зараз маю ще сто тридцять чотири кілометри до місця розгрузки. І я собі так не дуже спіша їду, тому що как би, коли буду, тоді і буду, ну, то есть, нема в тому нічого страшного.
Вот. Погода, як бачите, лиє від ранку. От, ну ніби і все. Буде ще щось цікаве зніму. Минуло багато часу, але я так і ще і не доїхав. Простояв ціла купу часу в пробці. Зараз на кінець та пробка закінчилась, але обганяти їх всіх не бажано. Оці всі машинки, як ви бачите, обганяють дуже акуратно і помалесенько. Вони всі спочатку стартували досить класно, але побачили те, що побачив я, і перестали так сильно обганяти. Там спереді перед фурою, яку ви бачите, от через дві машини, спереді їде бак. Це такий бусик Т чотири дорожньої поліції, який має там всі радари на собі прямо в машині і так далі. І стараються всі цю машинку обминати, бо якщо тою машинкою зустрітися, можна багато проблем мати. Вот.
Za sto metrów trzymaj się lewego.
Погода супер, лиє як з відерка. Поляки питаються, що там. Але коли я їхав, ніхто не казав, то і я відповідати не сильно спішив.
Zawsze coś, no. A tamten objechałem kolebkę, mimo też, że rozpalał, że oddam tamtym szkłem, do rury się wpieprzyłem.
Та я таке.
No ja to samo, ja mam ten sam problem.
О, бак втік, вже його нема, можна їхати.
No ale to jest naprawdę ruch potężny,
Трохи. У мене ще дев'яносто три кілометри, вже десята година. А виїхав я пів дев'ятої, соответственно, дві з половиною години я минув якихось тридцять кілометрів.
Góry wypadł
От вам і пробка, от вам і німецькі автобани. А дивіться, яка з лівої сторони класна пробка.
Też nie przeszkadza.
Ну я приблизно такий же стояв, тільки то, що я їхав е, в лівому ряді. Якби стояв з фурами, то ще би був в пробці. Чим погано фурам. Треба стояти в пробках. Але плюс в тому, що в них дев'ять годин минуло, і все. Пішов спати, сраться. Далі. Ну, але якби все рівно, тих дев'ять годин, коли ти їдеш, то й одне, а коли ти стоїш і кожні п'ять-десять хвилин треба по метру два під'їжджати, ну то то в сто разів гірше, бо це, я знаю, що таке на границі, то зразу тягне
Jak ta siódemka tam idzie? Powiesz coś, coś na ten temat?
на, на сон тебе клони і не знаєш, що там робиться. Так, слухаємо, що вони питають. Може бути таким добрим і відповісти, але ще не все. Туман офігітельний. Ну це не...
Koledzy, jak ta siódemka? Tam do, do góry.
Це не такой.
Nie powiedzcie coś na temat tej siódemki w górę. Idzie to nie idzie.
Це і такой. Добре, буде ще щось цікаве, ще покажу.